Наші вітання в ефірі програма «Актуальна розмова». Мене звуть Олександр Іващенко, і сьогодні хочемо поговорити про кіберзлочини, про те, як їх уникнути, як не стати жертвою кіберзлочинця. В нашій студії Олег Паншутін, старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам Департаменту кіберполіції Черкаської області. Наші вітання, пане Олеже.
Доброго дня.
Отже, які найтиповіші схеми вчинення шахрайств зараз?
Серед найтиповіших вчинень шахрайств саме в кіберсфері. Перше це продаж неіснуючого товару, тобто використання платформи для продажу, покупки товару і продажа неіснуючого товару. Іншою найтиповішою схемою це використання фішингових посилань. До прикладу, розміщаєте якесь оголошення про продаж певного товару, вам в особисті повідомлення звертається покупець і бажає придбати цей товар. Каже, його все влаштовує. Прям пише туди, що все влаштовує, все чудово. Я сформував, допустим, доставку і скидає посилання. Посилання на фішинговий сайт. Під час переходу за цим посиланням від вас, від продавця, буде вимагатися введення персональних даних банківської картки, тобто 16-значний код на лицевій частині, строк її дії і на звороті CVV-код. Після чого може прийти підтвердження в вигляді SMS, ви також його буду вимагати, щоб ви його ввели в дану форму. І після чого з вашої банківської картки, скоріш за все, може зняти грошові кошти. Це найбільш найтиповіші схеми вчинення злочинів, пов'язаних з мережею інтернет. Крім цього, з моменту повномасштабної агресії набула популярності схема виплати вимушеним переселенцям, виплати грошових коштів. Використовується, знову ж таки, типова схема фішингових посилань. В групах соціальних мереж розміщується посилання про те, що якась відома організація міжнародна проводить виплату грошових коштів вимушеним переселенцям. І також закріплюється посилання. Під час переходу в нього, під час переходу до цього посилання, особа також вводить свої персональні дані, можливо, не усвідомлюючи, що вона робить, і після чого, знову ж таки, з банківської картки велика ймовірність може знятися певна сума грошових коштів.
Тобто давайте наголосимо, що номери картки, паролі ніколи нікому не передаються. Взагалі людина, якщо він не шахрай або організація не займається шахрайськими діями, ніхто цього вас питати не буде, правильно?
Саме так, я хочу наголосити комбінацію цих понять. Тобто 16-значний код на картці, строк її дії і CVV-код на звороті. Можуть запросити інформацію з приводу номера картки, для того, щоб перерахувати, наприклад, грошові кошти. Але комбінація цих понять не потрібна в більшості випадків. Банкам точно. Вона необхідна тільки шахраям, які хочуть заволодіти вашими грошовими коштами.
Що фіксуєте найчастіше? Що найпопулярніше зараз в кіберзлочинах?
Так, серед найпопулярніших, знову ж таки, можу сказати 70 на 30. 70% це фішинг і 30% це продаж неіснуючого товару.
Що це може бути за якийсь крупний товар, дрібний товар, чи тут якось є якась градація?
Абсолютно немає жодного значення. Наразі шахраї використовують програмні засоби, вони моніторять мережу інтернет, моніторять певну платформу продажу товару, і їм відразу приходить повідомлення, що такий-то користувач розмістив таке-то оголошення. В автоматичному порядку з даним продавцем зв'язуються, повідомляють про те, що я дійсно бажаю придбати даний товар, і надсилають йому повідомлення сформоване відповідно до цього користувача, до цього продавця, сформоване фішингове посилання. Воно має зазвичай зовнішній вигляд відповідного сайту, там, де розміщене оголошення, і іноді може мати вигляд саме цього оголошення, яке розмістив безпосередньо продавець. Але основний момент, що перше, у посиланні зазвичай більша кількість букв, менша кількість букв, тобто воно відрізняється від основного джерела, відрізняється в написанні. Може замість букви О бути нолик, замість одиниці може бути буквочка L і так далі. І не менш важливо, що під час переходу за цим посиланням від вас будуть вимагати введення комбінації банківської картки, 16-значний код, строк її дії і CVV-код, що ні в якому випадку не потрібно робити.
Тобто треба ще бути уважними до того, що ми читаємо, звертати увагу на ці посилання.
Саме так.
Свого часу, то, в принципі, зараз такий був популярний і залишається популярним такий вид шахрайства, от як телефон, дзвінок на телефон родичів, там, бабусі, мами, дідуся, тата, і де звучить: я потрібна певна сума грошей, я потрапив в аварію. Як з цим боротися?
Така схема має в лапках назву «Мама, поможи». Зазвичай, знову ж таки,
Це "мама поможи", це ви так собі всередині називаєте так цю.
ну, да, зазвичай так і вона такі в мережі інтернет називається. І зазвичай, знову ж таки, ми розуміємо, що в жодному випадку ніякі грошові кошти нікому не потрібно передавати. Не потрібно чекати кур'єра, замотавши певну грошову суму в хустинку, передати цьому кур'єру гроші і потім, щоб кудись вони втратили. Ні в якому випадку цього робити не потрібно. Зрозуміло, що працівники поліції, працівники правоохоронних органів не телефонують, І з вимогою про передайте, перерахуйте грошові кошти. Зазвичай дані схеми вчиняються шахраями з метою отримання грошових коштів від громадян. Рекомендація: покласти трубку, спробувати дозвонитися до свого родича, про якого йде мова, спробувати дозвонитися до іншого родича, якщо безпосередньо немає контакту. Тому що зазвичай може бути, що даний дзвінок відбувається пізно вночі або рано вранці, коли людина спить, вона не здатна повністю оцінювати ситуацію і може, так би мовити, на цьому підґрунті наробити досить неприємних справ. Тому основне – ніколи нікому не передавати грошові кошти. І відразу, звичайно, після того, як це сталося, телефонувати на 102, поліцію, повідомляти, що така ситуація відбулася.
Часто по телефону, можна сказати, так, мінують навчальні заклади, різні організації. В принципі, от ви знаходите цих злочинців. Що скажете для бажаючих так або пожартувати, або замінувати?
<laughs> Що скажу для бажаючих, я хочу сказати, щоб це не було основним вашим бажанням <laughs> замінувати певний навчальний заклад або інший об'єкт. Зазвичай вже перейшли, шагнули вперед, зробили крок вперед технологіям і проводять процедуру, так би мовити, мінування, повідомляють про завідоме неправдиве повідомлення про мінування, приходить електронним листом зазвичай. Це досить популярна схема, але в більшості випадків існують технології для того, щоб встановити, з'ясувати, хто це зробив, так би мовити, дійти до першого джерела. Я абсолютно не рекомендую це робити, це досить тяжкий злочин, за яке досить тяжке покарання.
Ну, давайте, до речі, ви згадали і про покарання. От, скажімо, що чекає на таких людей? От? Яка там градація от є по термінам, по...
Зазвичай, знову ж таки, це ситуація на розсуд суду. Зазвичай від суб'єкта, який вчинив дане кримінальне правопорушення, тому що зазвичай, знову ж таки, даними діяннями, зазвичай дані дії вчиняють неповнолітні особи з різною метою. Наприклад, популяризація свого телеграм-каналу. До прикладу, він відсилає повідомлення, робить скріншот і публікує в себе в телеграм-каналі для того, щоб, так би мовити, набрати популярності. Тому все залежить зазвичай від певної ситуації і на розсуд суду, знову ж таки.
Ну, я так розумію, що це і фінансово буде важкувато злочин.
Є якісь певні штрафи, якщо людина неповнолітня, там є за що платити.
Звичайно, знову ж таки, ситуація складна, ситуація серйозна, і, звичайно, що якщо хтось забажав чинити певне діяння відповідно даного характеру, повідомити про замінування певного об'єкту, то покарання буде дуже, дуже жорстким.
Я нагадую, що ви дивитесь програму "Актуальна розмова". Ми сьогодні говоримо про вчинення кіберзлочинів, про те, як унебезпечити себе від таких злочинців. В нашій студії Олег Паншутін, старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам Департаменту кіберполіції Черкаської області. Пане Олеже, ну я так розумію, що ви займаєтесь не лише, скажімо так, от, конкретними якимись злочинами, які вже вчинені, ви займаєтесь і профілактикою. Тобто кіберполіцейські, вони не втомлюються ходити просторами інтернету і дивитися, що там відбувається.
Звичайно, наша робота різнопланова, і тільки частина полягає в розкритті кримінальних правопорушень. Знову ж таки, з метою попередження певних кримінальних правопорушень, з метою розповсюдження інформації про способи боротьби, про способи вчинення кримінальних правопорушень, як убезпечити себе, ми проводимо роботу відповідно в навчальних закладах, тобто школи, технікуми, ліцеї, вищі навчальні заклади. Спілкуємося із студентами, з учнями, із працівниками цих навчальних закладів, повідомляємо про, знову ж таки, найтиповіші схеми вчинення кримінальних правопорушень, найтиповіші схеми вчинення шахрайств. Повідомляємо про те, як не стати жертвою. Знову ж таки, наголошую на тому, що та інформація, яку вони чують, зазвичай студенти цю інформацію чують завжди, що не можна нікому передавати інформацію банківську, не можна спілкуватися типу із співробітника банку по телефону, робити ті дії, які вони вимагають. І зазвичай ми просимо, навіть наголошую на тому, що ту інформацію, яку ми повідомляємо безпосередньо студентам, щоб вони доносили цю інформацію до своїх близьких, рідних, тому що зазвичай, знову ж таки, вертаючись до питання, коли телефонує працівник, якоби працівник правоохоронного органу і вимагає від особи вирішення певного питання в лапках, що от ось прийде кур'єр або ось банківська картка, на яку необхідно скинути грошові кошти. Ми повідомляємо, зазвичай це категорія похилого віку, коли особи не досить усвідомлені, не досить, так би мовити, тримають руку на пульсі. Тому ми повідомляємо студентам, учням, щоб вони спілкувалися зі своїми родичами, своїми дідусями, бабусями, повідомляли про те, що такі схеми є, такі злочини трапляються, як убезпечити себе, що потрібно робити. Тому дійсно профілактична робота також проводиться.
Ну, скажімо так, вона ще й просвітницька в деякій мірі, як для людей похилого віку.
Само собою, звичайно.
Тут, напевно, ще варто зазначити, що все, що ми робимо в інтернеті, на різних сайтах, це тільки нас, можна сказати, фізично ніхто не бачить. Все це залишається десь, все це фіксується, і все це можна вирахувати, так?
Звичайно, та інформація, яка зазвичай є таке поняття, що Все, що є в інтернеті, воно залишається в інтернеті. Інтернет пам'ятає все. Тому та інформація, ті дії покрокові, які ми проводимо в інтернеті на певних електронних ресурсах, на певних сайтах, певних групах, певних соціальних мережах, вони, звичайно, зберігаються на серверах відповідних соціальних мереж правовласника, розпорядника такої інформації. І, звичайно, за відповідним запитом, за відповідним, наприклад, ухвалою на тимчасовий доступ, дозволяє нам отримати інформацію з певних серверів. І, так би мовити, дізнатися відповідну інформацію про певного користувача.
<clears throat> Ви згадали неповнолітніх, ну вони теж також несуть свою певну відповідальність, але там же ж відповідальність є у батьків, так?
Безпосередньо батьки, так. Безпосередньо відповідальність за вчинення неповнолітніми певного правопорушення несуть батьки, знову ж таки.
Є вже рецидивісти, скажімо, у нас стосовно кіберзлочинів? Люди вже, яких ви знаєте, як кажуть, досконально.
Дякувати немає. Ми людей знаємо, спілкуємося безпосередньо. Після того, як ми їх, допустимо, встановили, ми проводимо з ними виховну роботу в рамках своєї діяльності. І, звичайно, час від часу з ними спілкуємося в подальшому. Але от та робота, яка проводилася раніше, провелася з ними раніше під час того, як вони вчинили якесь протиправне діяння, так би мовити, їх встановили. Вони зрозуміли, що це досить нехорошо те, що вони робили, і рецидивістів немає. Це можемо сказати точно.
Тобто бажання зникає більше повторюю.
Абсолютно так, бажання зникає.
Ну, люди, напевно, розуміють, що ми з вами говорили, що це тебе тільки візуально не бачать, а в інтернет знає все і пам'ятає.
Так, тим більше ми знаходимося в досить тяжкому історичному періоді, і всі повинні розуміти про наслідки своєї діяльності.
На жаль, в країні триває війна, і війна зробила, скажімо так, таку категорію людей, як вимушено переміщені особи. Наскільки зараз ця категорія людей під прицілом кіберзлочинців?
Ці особи досить вразливі і знаходяться під безпосереднім контролем, так мовити, на гачку в шахраїв. Звичайно, знову ж таки, тема фішингу, тема фішингових посилань. Шахраї розміщують фішингові посилання, посилання на якісь відомі фонди, на інтернет-сторінки, на соціальні мережі, наприклад, на електронні ресурси відомих фондів, які мають досить відоме ім'я. Інформацію про те, що такий-то фонд, грубо говоря, такий-то фонд проводить виплати грошових коштів вимушеним переселенцям. І знову ж таки, ця інформація ховається за фішинговим посиланням. Під час того, як дана особа здійснює перехід за цим посиланням, знову ж таки вимагається введення реквізитів банківських карток, те, про що ми говорили раніше. 16-значний код, CVV-код і строк її дії. І після того, як особа ввела комбінацію цієї інформації, Дуже велика ймовірність, що з банківської картки будуть зняти грошові кошти.
Пане Олеже, давайте підсумуємо нашу з вами розмову, так буквально от по пунктам, щоб вона мала і практичну користь в першу чергу. Як унебезпечити себе від кіберзлочинців?
Основне – це бути уважним. Знову ж таки, бути уважним, слідкувати за тими посиланнями, які нам скидають в особисті повідомлення. Знову ж таки, якщо ми говоримо про телефонні дзвінки, то ні в якому разі нікому не передавати інформацію про банківські картки, інформацію про, наприклад, фінансовий номер свій, тому що існує досить багато способів відновлення сім-картки і вже в подальшому отримання доступу до банківських рахунків. Крім цього, варто зазначити, що працівниками кіберполіції спільно з волонтерами розроблений проект «Мрія», основна мета якого це в першу чергу протидія інформаційній агресії, протидія пропаганді, але в тому числі проект «Мрія» націлений і на протидію шахрайствам. Що собою він являє? Це телеграм-проект, телеграм-канал, куди ви безпосередньо, як користувачі соціальної мережі, користувачі Телеграм, можете додати інформацію про шахрайські якісь посилання, про шахрайські сайти, оголошення на певних платформах. Крім цього, маєте можливість додати інформацію про ті телеграм-канали, які розповсюджують негативну інформацію, або ті телеграм-канали і боти, які збирають інформацію відносно населення, відносно військовослужбовців і, звичайно, знову ж таки передають її на іншу сторону, так би мовити, передають її ворогу. Даний проект функціонує досить тривалий час, налічує близько 300 тисяч учасників і за час функціонування заблоковано близько 22 тисяч ресурсів.
Ну і насамкінець хотів би наголосити на вашій фразі «Інтернет пам'ятає все».
Саме так, інтернет пам'ятає все, тому необхідно бути досить обачним, досить обережним і зазвичай думати, що ми робимо в інтернеті.
Дякую, що прийшли до нас. Це був Олег Паншутін, старший інспектор відділу протидії кіберзлочинам Департаменту кіберполіції Черкаської області. Говорили про кіберзлочини та про те, як унеможливити і як не стати жертвою кіберзлочинцям. Будьте пильними, щасти вам і пильнуйте себе.